Скільки було у вашому житті?
Якихось постійних, це, мабуть, 5-6. Я ще подорожувала, і це я ночувала в хостелах або в якихось мотелях, і це було ліжко на одну ніч.
Не перелічити. Але насправді, коли ну, зверху і знизу це два, коли рахують. <laughs> Ну ладно, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких плотних, нормально використаних.
Ну, насправді доволі багато. Більшість з них я навіть не порахую, але в основному з тих, що я пам'ятаю, це десь, ну, 6-7, які прям, ну, добре так вкрились мені в пам'ять.
Ну, давайте, хай буде, не знаю, 20.
Напевно, досить багато. Ну, якихось одноразових точно, і я навіть так і не порахую. Якихось більш довготривалих, більш старих, які були зі мною довго. Штучки 3, 4, може 5.
То виходить три сумарно, ну, таких постійних, стабільних.
Угу. Які для вас найкращі?
Ну, м'ягеньке, велике.
Я дуже люблю перекидатися якось, спати по-різному в різних позиціях. І я тому люблю, коли велике і м'яке.
Широкі і не дуже м'які, і не тверді, точно не тверді.
Ортопедичний матрас.
І, ну, кожне ліжко, воно особливе, тому що воно ніби уособлює людину, яка на ній спить. Тому в кожному ліжку є ніби його власна особистість.
А які найгірші?
Та в притонах всяких, знаєте.
Тверді. І найгірше це було в гуртожитку недавно, коли я не переселилась. Воно було на другому поверсі, на дитячому ліжку. І там не було нормального матрасу, і я прокидалась, у мене боліла вся спина і шия.
Я не люблю маленькі, вузькі.
Найгірші Коли збила машина, і ти лягаєш, і все болить, і взагалі ліжко не
Ну і коли вони вонючі і брудні, це теж не прикольно.
А з яким ліжком ви були найдовше?
Двохповерхове, яке було в мене в дитинстві.
Я 8 років спала на одному.
Дома. Оце знизу, на двоповерховому ліжку. Брат спав зверху. Я там довго спав знизу.
Угу.
Ну так років конкретно 7-8.
Зі своїм.
Угу.
В своїй кімнаті. Напевно.
Які стосунки з тим, яке у вас зараз?
Ну, насправді доволі непогано, я, в принципі, спокійно себе почуваю. Якщо б це не був гуртожиток, напевно, було б ще краще, але в цілому я вже якось звикла.
Ідеально. Там все добре, дуже добре по всіх вообще фронтах.
Воно велике, але не м'яке. Я хочу його змінити.
Ну, в принципі, не сказала би, що це найкраще у моєму житті, але окей, нормально, хай буде.
І моє нове ліжко мені дуже подобається. І воно велике, типу там дуже велике.
Які асоціації зі словом? Якщо я в хорошому <laughs> настрої і я думаю про ліжко, то я думаю про комфорт, про спокій.
Асоціації — це комфорт, це тепло, якась м'якість, можливо.
О, ліжко це відпочинок, це чіл, це щось хороше. Отакі в мене асоціації.
І тривога, сон, відпочинок.
Ліжко. Ну, це комфорт, це безпека, це якийсь простір, в який я втікаю. І це водночас, типу, свого роду портал в інші світи, типу, в світи снів. Тому мені ліжко дуже подобається. Я дуже люблю це.
Клас.
Супер!